Всім привіт! Це відеогляд на автоматичний плечовий тонометр з озвучуванням. В комплекті U S B кабель, інструкція, манжета та тонометр. Працює від мережі через U S B кабель або ж від чотирьох батарейок, які до комплекту не входять. Пам'ять тонометра зберігає по дев'яносто дев'ять вимірювань для двох осіб. Перейдемо до налаштувань. Для цього натискаємо кнопку S при вимкненому тонометрі та кнопкою М обираємо користувача. Наприклад, під номером один буду я, а під номером два моя бабуся, та підтверджуємо цю операцію знову натиском на кнопку S. Далі нам пропонує встановити рік. Кнопкою М перемикаю, доки не побачу дві тисячі двадцять п'ятий рік, та кнопкою S підтверджую дану операцію. Сьогодні двадцяте травня, тож встановлюємо п'ятий місяць, кнопкою S підтверджуємо, та двадцяте число. Редагується той показник, який блимає. Є двадцяте і знову підтверджуємо. Тепер нам пропонує встановити час. Готово. Тепер переходимо до параметру Speaker. Кнопкою М можемо увімкнути або ж вимкнути озвучування. Я лишу цей параметр активним. Та останній параметр – це вибір одиниці вимірювання тиску. Маємо на вибір вимірювання в кілопаскалях, які я вимикаю, або ж міліметрах ртутного стовпчика. На манжетці зображено, як правильно її одягати на два-три сантиметри вище перегину руки. А ось яка міцна тут липучка. Як і зазначено, розмір регулюється від двадцяти двох до тридцяти двох сантиметрів. Під'єдную манжетку до тонометра та починаю вимірювання.
Залишайтеся спокійними. Проводьте вимірювання на одній висоті з серцем. Увага! Будь ласка, розпочніть вимірювання. Ваш тиск, систолічний тиск сто сім міліметр ртутного стовпчика. Діастолічний тиск сімдесят два.
Міліметр ртутного стовпчика. Пульс сімдесят п'ять. Удар. Результат вимірювання нормальний.
По завершенню вимірювання, натискаючи на кнопку М, можемо переглянути результати попередніх вимірювань. Як бачимо, результат другого, третього, четвертого, ну і так далі. Довжина U S B кабелю сорок п'ять сантиметрів. Наостанок виміряємо гучність озвучування завдяки спеціальному приладу.
Міліметр ртутного стовпчика. Діастолічний тиск сімдесят два міліметр ртутного стовпчика. Пульс вісім.
Тож максимальний показник вісімдесят сім децибел.